Як отримати чіткий контур по нижній щелепи, так званий V-овал? Як позбутися другого підборіддя? Як зробити чіткі лінії в ділянці контуру шиї і підборіддя? Ми це все будемо сьогодні розбирати з моїм колегою Павлом Гіжицьким. Ви отримаєте максимум інформації, кому показано, кому, можливо, і не зовсім показано ці маніпуляції, малоінвазивні маніпуляції для отримання таких результатів. Павле, я радий вас бачити на моєму каналі. Я знаю, ви досвідчений хірург, пластичний хірург, який має хороший досвід корекції обличчя якраз використанням малоінвазивних технологій. Розкажіть, будь ласка, що це за таке V-овал?
Вітаю! Відомо, що кут між шиєю та підборіддям здавна називали кутом молодості. І не дивно, тому що дійсно ця краса, вона відображалась саме в цій чіткій лінії, в цьому контурі між шиєю та підборіддям. V-овал – це комплекс малоінвазивних втручань, малоінвазивних операцій, завдяки якому досягається саме повернення цього контуру.
А кому ж показана така операція? Якщо є така необхідність таких оперативних втручань, то розкажіть, будь ласка, щоб люди, які дивляться цей ефір, зрозуміли, що для них треба.
Часто звертаються пацієнти, які описують те, що в них обличчя ніби пливе вниз. У них з'являються щічки, у них з'являються певні провисання в ділянці нижньої третини і надлишки в ділянці шиї та підборіддя, так зване друге підборіддя. У мене були пацієнти, які були віком старше 25, проте і в районі 50 років також звертались пацієнти. Часом буває, що пацієнти, які звертаються у віці близько 50, їм не показана радикальна оперативна техніка в плані смас підтяжки, а достатньо провести лігатурний ліфтинг. А часом бувають пацієнти, яким і 38, і 40, і яким вже показана смас підтяжка. Тобто тут питання не про вік, а більше про стан тканин і вік. Я би позиціонував стан тканин як першочерговий пункт.
Я ще хотів би, щоб ви розказали, наприклад, є пацієнти досить худенькі, але в них круглий тип обличчя. Що в цій ситуації ви порекомендуєте?
Так, звертаються пацієнти, в яких є хороші щічки. Вони зазвичай прибираються шляхом поєднання до V-овалу такого об'єму, як видалення щічних порцій комків біша. Також в такому комплексі можна використовувати і ліпосакцію в ділянці нижньої третини обличчя, щоб надати чіткого окресленого кута.
Я знаю, що багато пацієнтів наслухалися якихось незрозумілих інформативних посилів, що Жирові тіла біша не можна видаляти. Що з цього приводу ви скажете?
Я скажу, що жирові тіла біша в своїй практиці я використовую їхнє видалення. Я використовую видалення щічних порцій жирових тіл біша. Тобто це не є повністю видалення жирових тіл як органічної структури. Лише їхню часткову порцію я прибираю, і цього достатньо для того, щоб підкреслити об'єм вилиць, забрати надлишки в ділянці щічок і таким чином досягнути цього чіткого контуру.
Від себе можу сказати, тому що я також маю досить хороший досвід в цьому плані, і як і в всіх медичних ситуаціях є показання, є протипоказання. Є ситуації, кому жирові тіла біша видаляти не потрібно, а потрібно вияснити щодо ваги пацієнта. Якщо вона хоче щось собі зробити, то потрібно нормалізувати спочатку вагу, а потім вже вирішувати питання. Так що якщо є нормальний варіант з вагою, а є круглий тип обличчя, то я би радив би ці щічки, як говорить і Павло, я би також їх би радив би забрати. Тому що Павло ще не наголосив одного моменту, тому що, <clears throat> можливо, зараз ці щічки ще вродливі, але пройде кілька років, і як тільки вони на долю міліметра зменшаться, не зменшаться, а опустяться, появиться проблема, появляться в першу чергу ці брилі в ділянці обличчя. Що, Павло, ви скажете з цього приводу?
Я згідний з вами, Павло Андрійович. Так, дійсно, слід врахувати те, що з часом тканини птозують, гравітаційний птоз, і якщо є дійсно надлишки, вони будуть себе проявляти цим опущенням і, знову ж таки, будуть нести за собою прояв у інших варіантах. Виражені носогубні складки, виражені брилі, губопідборідні складки. І це також призведе до продовження скарг, тобто проблема не вирішиться.
Павло, розкажіть ще, будь ласка, більш детальніше, що якраз формує ці чіткі лінії В-овалу? Як його досягнути ще раз для нас?
Так як комплекс V-овал, він включає в себе ряд операцій, в ряд комплексу входить в першу чергу це є ліпосакція обличчя, нижньої третини обличчя та в ділянці шиї та підборіддя. Як це відбувається? Шляхом невеликих проколів, наголошую, що це проколи, це не розрізи, це проколи, вони до 2 мм. Зазвичай вони знаходяться в малопомітних ділянках, це за вушками і в ділянці підборіддя. Ці проколи достатні для того, щоб прибрати ці надлишки. Після того, коли забирається цей надлишок жиру, вже попередньо формується певний овал, певний контур між шиєю та підборіддям, але в подальшому, щоб закріпити цей ефект, використовується чи не основний компонент в цьому комплексі – це лігатурний ліфтинг. Виконується він за допомогою хірургічних лігатур. Це можна буде провести чи з розсмоктуючого матеріалу, чи з нерозсмоктуючого матеріалу. Коли ми бачимо, що тканини доволі сильно птозовані і при Їхньому переміщенні тканини потребують чіткого, тривалого ефекту, тривалого прикріплення, тоді ми використовуємо нерозсмоктуючий матеріал, і він дає цей ефект на тривалий період, це на довгі роки. Якщо ми бачимо, що пацієнт відносно молодого віку, є зміни, які в принципі в процесі реабілітації і відновлення вони зникнуть, то лише короткотривалий період ось цього ліфтингу, оцієї лігатури, потрібно використати шовний матеріал, який розсмоктується. В середньому це до 3 місяців, і за цей період тканини, які переміщені, їм достатньо часу, щоб зафіксуватись в зміненому положенні і утримати цей результат.
А скажіть, будь ласка, от пацієнт зробив цю операцію, і що вона вже завтра красуня? Чи, можливо, якийсь ще є період відновлення?
Так, після операції на наступну добу відбувається об'ємна перев'язка, і пацієнт вже бачить свій результат. Він вже помітний на наступний день.
Ви даєте їм зеркало, мабуть?
Обов'язково. Вони самі просять.
Просять зеркало.
<laughs> Просять дзеркало. І вони дійсно помічають результат зразу ж на наступну добу після операції. Проте перша доба після операції – це лише перша доба. Є період відновлення, і він потребує також немалих зусиль. У нас працює команда спеціалістів, реабілітологів, косметологів, які проводять реабілітаційні програми, процедури, ін'єкційні, апаратні, і таким чином вони сприяють кращому відновленню, швидшому відновленню і скороченню шкіри.
І скорочення шкіри я ще від себе добавлю. Так. Я знаю, що моїх підписників завжди цікавить, під якою анестезією це зробити. Місцева чи загальна? Тому що є пацієнти, які не в крайньому випадку приймають цю загальну анестезію, їм треба таке щось таке натуральне, місцеве. Чи це тільки наркоз?
Так, це питання дуже актуальне. В своїй практиці 90% я проводжу це під місцевою анестезією. І тільки ці 10% вони, знову ж таки, на вибір пацієнта. Якщо йому комфортніше, безпечніше провести це під загальною анестезією, вибір буде на загальну анестезію.
У нас можливості анестезіології досить широкі, досвідчені анестезіологи, сучасне устаткування, так що дійсно вибір є.
В середньому операція триває 1,5-2 години. Цього достатньо для того, щоб ефект, який ми хочемо досягнути, його відтворити.
Павло, ще дуже цікавить наших підписників, скільки ж цей ефект буде зберігатися? Тому що я можу від себе сказати, від пластичної операції я обіцяю 10 років. У мене є вже пацієнти, які через 10 років приходили до мене після підтяжки обличчя, і я їм робив вже повторну операцію. А скільки після малоінвазивної хірургії вони можуть розраховувати на такий хороший ефект?
Якщо ми проговорюємо дотримання певних правил, рекомендацій після операції, то цей ефект триває роками. 3-5 років можна проговорювати цей період. Тут є важливий момент, що Вага, про яку ми говорили раніше, вона повинна бути в певних параметрах. Не повинно бути скачків ваги. Тобто, коли пацієнт має там 50 кг ваги при хорошій тілобудові, і через рік у нього вже 70 чи 80. А потім знову повертається до цих параметрів. Тканини обличчя реагують на це, вони відповідним чином збільшуються в своєму об'ємі, знову ж таки птозують, і цей ефект, який був отриманий, він змінений. І, відповідно, навіть при втраті цієї ваги він не повернеться так, як це було. Тобто робота, яка проведена над пацієнтом, вона дає результат, який помітно на наступну добу. Проте в подальшому, щоб цей результат утримувався, це кропітка робота вже безпосередньо пацієнта. І тут вже слід над цим працювати йому.
Звичайно, є багато моментів, які потрібно для пацієнта вирішити перед оперативним втручанням. До речі, є й протипоказання для таких оперативних втручань. Розкажіть, будь ласка, кому от ви можете відказати?
Стосовно протипоказів до цього об'єму, звичайно, що я не буду рекомендувати проводити цей комплекс пацієнтам, яким по стану тканин це не буде ефективно. Зрозуміло, що коли при огляді тканини є дуже мобільні, вони максимально еластичні, і при зміні положення не буде результативно. Там же мова йде про смас підтяжки, більш радикальний підхід. Тоді тут я зразу буду відмовляти. Також, якщо є важка супутня патологія по системах організму, це можуть бути серцево-судинні патології, ендокринні патології того ж самого роду, так? Чи будь-якого роду гнійно-запальні захворювання в ділянці обличчя. Коли вони в активній фазі, з цим ні в якому разі операція не буде проводитися.
Ну, від себе ще скажу, що дуже важливий психоемоційний стан і очікування пацієнта від результату цієї операції.
Так.
Звичайно, Павло, ви розказали досить цікаво про ситуацію цю, але ще б хотілося б знати більш детальніше про ці особливості цієї операції. Тому що моя підтяжка обличчя, смас пластика, глибокий ліфтинг, спейсліфт, вони вимагають розрізів. Там нюансів багато є. Ми про це говорили неодноразово, я дам зноску, якщо цікавиться хтось більш серйозною хірургією, подивіться на такі великі оперативні втручання. А що ваш підхід? Малоінвазивний?
Особливістю малоінвазивної хірургії є його малотравматичність. Тобто немає цих великих розрізів. Ефект досягається мінімальними втручаннями з максимальним результатом, який можна отримати від цих процедур. Тобто перевагою його основного це є малотравматичність. Наступною такою вагомою перевагою є те, що вона виходить з цієї малотравматичності. Пацієнт повертається до повсякденних побутових справ практично на другу-третю добу. Звичайно, що будуть певні дискомфортні відчуття, бо все ж таки оперативне втручання було проведено, змінена анатомія певних структур. Проте ці обмеження, вони більше зв'язані з поворотами голови, можливими згинаннями, які скоро минучі. Буквально проходить до тижня часу, і пацієнти повертаються до звичних справ, до звичних побутових рішень. Тому швидке повернення до звичних побутових справ, я би назвав це також вагомим чинником, тому що люди зараз зайняті, працюють, у них свої якісь ситуації, свої справи. Тому.
Ну що, друзі, будемо дякувати Павлу, що він з нами поділився своїм досвідом. А від себе хочу сказати, що кожному пацієнту є відповідний підхід і потрібно консультуватися. Дякую, Павле, дякую всім, хто був присутній на нашому ефірі. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Будьте здорові, удачі з красивим, вродливим овалом. Удачі!